Привіт, друзі! Зараз ми підсумуємо те, що ми знаємо про F L Studio на даний момент. Отже, в цьому місці міняємо темп на сто двадцять. Далі додаємо F P C. Якщо у вас тут маленький список, ви вибираєте More Plugins і тут вибираєте, шукаєте F P C. Два рази клікаємо. У нас з'являється нова дорожка, новий квадратик і е, інструмент. Якщо у вас тут білі квадратики, потрібно отут натиснути вліво або вправо і провантажаться якісь звуки. От кожного разу, коли ми натискаємо, то звуки трошки інші. Виберемо, наприклад, Groove Bias Light, і далі ми наклікаємо House Beat. Е, ось тут ми бачимо, що є чотири клітинки і одна потовщена клітинка. Знов чотири клітинки і одна потовщена. Щоб воно виглядало саме так, потрібно натиснути на магнітик і вибрати тут одна чотири біт. Далі, якщо ви відкриваєте це вікно, щоб його відкрити, потрібно клікнути не тут, не тут, а ось тут, на оцій пустій лінії. Інколи, коли його відкриваєте, воно у вас отут. І потрібно проскролити вниз, щоб побачити ось ці кнопочки. І коли ми їх натискаємо, то чуємо звук. Ось ця лі-, ця лінія, вона у вас може бути відкрита або закрита. Якщо її немає, то вона ось тут. Потрібно навести сюди мишкою і от підняти, тоді вона з'явиться. Давайте наберемо House Beat. Він набирається в проміжку від одинички до двійки. Ми ставимо бас-бочку. Kick drum – це бас-бочка або просто kick. Ставимо чотири штуки. один, два, три, чотири. Довжина ось цих от лінійок не має значення. Можемо зробити її чотири, можемо зробити один. Від цього звук не міняється. Ось, запускаємо. Я зробив її довшою, і нічого не помінялося. Далі нам потрібно поставити snare. Snare – це малий барабан, це другий за поширеністю барабан в музиці. Ось, ми його ставимо тут і тут. І тепер разом воно звучить ось так. Чотири бас-бочки, два снейра, і далі нам треба вісім хай-хетів. Один хай-хет. Closed hat – це закритий хет, і open hi-hat – це відкритий хет. Ми вибираємо закритий хет. Ось так він звучить.
Тепер нам потрібно в цьому місці зробити так, щоб він був неоднорідний. Ось так. Щоб більше було схоже, як грає людина. Ми вибираємо ось ці ноти. Щоб вибирати ноти, оці зелені штучки називаються ноти. Щоб їх вибирати, ми маємо натиснути Контрол. Ось так. І натискаємо ліву кнопку мишки, і у нас відбувається виділення. Якщо ви натиснули Контрол і зробили ось таке виділення синьою лінією, то значить ви натиснули праву кнопку мишки, і це буде включати зум. Якщо відпустити, то картинка міняється на таку. В такому випадку, що нам потрібно робити? Ось тут є скрол, який керує положенням того, що ми бачимо у вікні. Ми можемо навести мишку на край ось тут, і в такому випадку курсор міняється на горизонтальний, і ми це можемо розтягнути ось так. Таким чином ми можемо приблизити наш біт і подивитися детальніше. А вертикальний зум відбувається ось тут. Ми наводимо мишку сюди, клікаємо лівою кнопкою, натискаємо і рухаємо мишку вгору або вниз, і в нас буде мінятися зум. Тобто, якщо ви намагалися виділити, але випадково включили зум, то ви повертаєтесь сюди і відміняєте. Отже, ми вибираємо лівою кнопкою мишки і ставимо тут, щоб хай-хет був неоднорідний. І це разом звучить ось так. Але тривалість цього біта трошки замаленька, тому ми його здублюємо. І для цього ми виділяємо всі ось ці ноти. І далі у нас є два способи. Стандартний, коли ми натискаємо контрол сі, щоб копіювати. Далі ставимо цей курсор сюди і контрол ві, щоб е, вставити. Другий спосіб – це е, коли ми натискаємо контрол бі. контрол бі – це дублювати. Ми натискаємо контрол бі і воно дублюється. Але біт у нас має починатися з початку цифри, ось тут. Тому, коли ми його здублювали, нам потрібно його підсунути. Якби у вас хай-хети були ось такого розміру, ось так, що вони займають повністю всю ширину від одинички до двойки, оцей проміжок називається такт. Перший такт. Якби вони у вас були повністю займали всю ширину, то ви просто могли натиснути контрол бі і нічого не підсовувати. І тепер наш трек звучить ось так.
Наступним елементом у нас має бути cowbell. Він знаходиться в боковому меню, в папці Packs, папка Drums, папка Percussion і один, два, три, чотири, п'ятий звук. Ось він. Ми його перетягуємо не на клітинку, не замінюємо якусь із цих клітинок, а тянемо в самий низ, от сюди. І кидаємо. Тепер нам потрібно натиснути на ось цю пусту лінійку, щоб знову відкрився Piano Roll. На задньому фоні ми бачимо наші барабани, а на передньому фоні ми знову будемо писати якусь мелодію. Писати мелодію потрібно почати з ноти сі чотири. Ось вона. І ваша тривалість квадратиків, якщо у вас тут включено один чотири біт, то тривалість одного звуку має бути два квадратики. І починаємо набирати. Я набираю, наприклад, ось так. Можете робити паузи, можете не робити пауз. Паузи – це проміжки. От тут, коли немає ноти. Ось я написав такий мотив. Далі, щоб у нас було враження професійної музики, нам потрібно ось це скопіювати ще раз, але тут щось змінити. Тобто, щоб і повторення було, і зміна була, щоб було не дуже монотонно і одноманітно. Ось. Тепер у нас наче є і повтор, і невеличка відмінність. Ану, спробуємо так. Ось так мені подобається. На цьому все. Далі ми будемо продовжувати з новими фішками.